І відкриває справу тисяча сімсот сімдесятих років. І в ній, знаєте, ну, звичайна житейська історія. На пальцях буду показувати. Один священник і інший священник. Цей священник з прізвищем Галицький, цей з прізвищем Мануйлович. Цей помирає, у нього залишається донька. Ця донька сповідується у цього священника. Зрозуміла ситуація, так? І от справа. Опитують п'ять свідків. І вони розповідають ту саму історію з тими самими виразами, з тими самими фразами. І від цього мені, мені доводилося кілька разів виходити з читального залу, бо я сміявся аж просто. Новгород-Сіверський. Іде ця Оленка, донька покійного священника Мануйловича. Іде священник Галицький зі своєю дружиною, матушкою. І вони йдуть так от через на двох сторонах містка. І ця матушка кричить їй. Тут дітей нема? Ну, кричить, кричить, скуха. А ця кричить їй: сама ти московська. На цю. Я такий, <laughs> це ж документ, це ж архів де п'єті, це ж музей зайшов. А тут слова такі. І думаєш, нічого собі. І уявіть собі, що цю сварку, каже, так, справу закрили. Тому що, виявляється, чому вони сварили? Ця дружина священника обзивала дівчину шістнадцятилітню школяркою. Начебто вона мала інтимні стосунки з школярем. Звідки вона про це дізналася? На сповіді. І все одне питання до священника. Сповідали? Сповідав. Все, гуляй. Винуватий. Тому що ти сповідь порушив і сказав дружині про це. І далі вирок суду. тисяча сімсоті роки. Да? А хто кого з шляхти, блядь, назве, цитую документ. І буде неправий, платить сорок коп грошей. Одна копа грошей – це шістдесят срібних монет. А якщо людина стану шляхетського буде ще в духовенстві, платить вдвічі більше.